Подякувати Тобі, Господь, що Ти дарував нам сьогодні цей е, прекрасний ранок, де діти Твої зібрались для того, щоб хвалити Тебе, славити Тебе, тому що Ти достойний слави і хвали. Ми дякуємо Тобі також за слова настанов, які ми кожного разу чуємо від Тебе. І ми дякуємо Тобі, що ми можемо мати таку здібність запам'ятовувати, застосовувати всі ті слова і ту науку, яку Ти нам сьогодні будеш преподавати і даєш кожного разу, коли ми разом збираємося, коли ми відкриваємо Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти в нашій місцевості дав нам побачити мирні часи і продовжуєш їх. Але ми просимо Тебе і за ті міста і села, де сьогодні страждання, де сьогодні люди в розпачі. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти дав нам не забути про всі Твої милості і благословіння, щоб Ти дарував нам завжди бути там, де ми можемо щось зробити для діла Твого, для спасіння людей. Даруй нам, Господи, не забувати основне наше призначення, щоб ми могли йти і проповідувати Твоє Євангеліє, Твою благу звістку, що Ти любиш людей, приготував для нас, для них Царство Небесне, віддав свого Сина. Благослови, Господь, всіх присутніх і тих, хто ще в дорозі, і тих, кого не буде серед нас. Ми просимо Тебе, щоб Ти також дарував їм духовну їжу, підтримку для душі їхньої безсмертної. Просимо це в ім'я Твоє, наш Бог. Амінь. Ми заспіваємо разом псалом, який говорить про те, який прекрасний наш Господь.
Світанка всі твоє лице бачу я, в очах твоїх ранкових кольорів краса. Світ просинається у променях дня, до неба лине пісня ця, прекрасний ти. О-о-о. Прекрасний ти, о-о-о, прекрасний ти, у світлі місяця знов сила твоя, планети галактики яскраві бачу я, і світлом зорі дивують нас всіх, усе навколо свідчить, то ти, прекрасний ти, о-о-о, прекрасний ти, о-о-о, прекрасний ти, і на хресті ти висів і нас спас, в крові весь був помер і знову воскрес Ісус для нас. Тепер сидиш ти там на троні небес, скоро ми побачим тебе, Прекрасний ти, о, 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 прекрасний ти, о, о, прекрасний ти. На берег вічності народ твій прийде, де смерть залише спогади й сльози пусте. Весільні дзвони пролунають той час, і пісню наречена здійме. Прекрасний ти, о, о, прекрасний ти, о, о, о.
Заспіваємо ще разом загальний псалм «Хай не сумує той, хто славить Бога».
Не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує, хто прославля Христа. Хай не сумує, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто любив Христа, хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Тому я співаю, співаю алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа. Тому я співаю алілуя, хай не сумує той, хто прославля Христа.
Слава Господу, шановні гості, брати і сестри, можете не вставати. Хочу для нашої спільної уваги зачитати текст послання до римлян апостола Павла. Прочитаємо два вірші, вони для всіх для нас відомі, але один виок і трошечки пороздумовуємо. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім еллинові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Я думаю, хто е, тексти, біблійні вірші колись на пам'ять, знає цей текст з послання апостола Павла до Римлян один шістнадцять і сімнадцятий також. І ось виокремимо цей сімнадцятий вірш, а праведний житиме вірою. Оце слово, а праведний житиме вірою. Мені Анатолій Адамович сказав, що у вас цикл розпочинається таких розмов і роздумів, да, про хрещення, проповідей. Важливо, цим людина засвідчує, цим людина засвідчує оцей ось потрійне оце слово «праведний житиме вірою». Це потрійне речення з трьох слів. «Праведний житиме вірою». Ось людина приймає хрещення і вона каже, ось я праведна, я житиму вірою. Е, набагато важливіше знати, що передує хрещенню, з чого розпочинається оцей християнський шлях. Оце саме головне. Праведний житиме вірою. Це ключова тема всієї Біблії. В Старому Завіті, в пророках це сказано в Авакумі.
Заповіті це неодноразово повторюється і підтверджується. Праведний житиме вірою. Це важливо. Та людина, яка приймає хрещення, вона повинна знати оцих три слова, чи вона живе ними, чи ні. Спробуємо коротенько розібрати. Тема проповіді моєї «Праведний житиме вірою». І ось перед нами послання апостола Павла до римлян. Да? Важливе доктринальне послання. Ну, не тільки всі, цього, всієї частини другої Біблії Нового Завіту, але й всієї Біблії. Воно важливе. Воно важливе не тільки систематичним викладом християнської віри, яку зробив Павло, але й що слідує за цим, да? От про що ми говоримо. Тобто це практичне життя людини. Практичне життя людини. Це не просто якісь роздуми, але й практика. До чого воно веде це послання? І життя людини, справжнє життя, якого хоче від людини Бог, ось починається з Євангелія. Послання до римлян, ще можна його назвати, це посланням Євангелії. Це послання про Євангеліє Ісуса Христа. Що таке Євангеліє? Да? Блага звістка. Так в мене далі написано. Що таке Євангеліє? Блага звістка. Блага звістка про що? Про те життя, яке Бог хоче дати людині, яка вже приймає, приступає до підготовки до хрещення, яка вже отримала його. Да? Але передусім все розпочинається з Євангелія, ще раз підкреслюю. Це те життя, яке хоче Бог дати людині. І Бог хоче життя людям даром. Даром. Про те життя, яке людина втратила по своєму створенню, але Бог хоче дати, повернути людині це життя. І ось це життя стало можливим завдяки смерті і воскресінню Ісуса Христа. Ці істини, проповідь сьогодні проста, але я думаю, да, перед хрещенням з цього потрібно, щоб все починалося. Що це за життя? Ще раз задамо таке питання, далі продовження наших роздумів. Яке хоче Господь дарувати людині, да? Іван, розділ двадцять четвертий вірш прочитаємо ще. Паралельно ми будемо звертатись до цього вірша. Сказав, по правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. Бачите, життя вічне той має. І на суд не приходить, але прийшов він від смерти в життя. Це Івана п'ять двадцять чотири. І ось це життя праведним Богом. Людина на суді перед праведним Богом. Яка вона? Свята? Праведна? Ні. Яка вона? Свята? Праведна? Ні. Вона в осуді. Вона грішна.